Ця дивна ніч була лише початком Божого плану, щоб спасти весь світ. Родилось в яслах неземне дитятко, щоб відкрити нам до неба вхід. Через Різдво Бог хоче нам сказати, що в Його Сині є спасіння всім, хто вірить в Нього, хто не зрікся правди, хто впустить Спаса в свій сердечний дім. Бог простягає руку до людини через Різдво, щоб витягти з багна. Не пожалів він навіть свого сина, аби лиш врятувалася вона. Безглуздо такий шанс в житті втрачати і у відповідь не дать йому руки, щоб врятуватись, вічність в небі мати. Не день, не два, не роки, а віки. Різдво – це Божа милість, Його ласка до всіх людей, хто ще в пітьмі земній. Різдво – це є реальність, а не казка. Бо те дитя Спаситель твій і мій. Він народитись в серці твоїм хоче і спокій дати втомленій душі. Ти підійми до неба свої очі, ти руку простягнути поспіши. А знаєш, в небо можна і запізнитись. Життя людське, як на траві роса. Поки живий ти, з Богом примиритись, сьогодні кличуть тебе небеса. Бо завтра може й зовсім не настати, бо завтра може геть і не прийти. Тепер спіши Спасителя прийняти і віддастись в його руки назавжди. Бажаю всім в дні різдвяні святкові благословіння Божого з небес, добра ваші родини і любові, а Господу за все подяка і честь.